Здоров! Отже, як я і обіцяв, в цьому відео поговоримо про крафт і будівництво в Pax Dei і трошки зачепимо тему економіки і соціальних відносин між гравцями. Але спершу я хотів би за дещо подякувати. Так сталося, що 4 травня у мене було день народження, я трошки загуляв, нічого не робив, і один з підписників на Ютубі, який побажав залишитися анонімно, подарував мені круту механічну клавіатуру Hator. Якщо чесно, я ніколи не думав, що таке може статися зі мною, але сталося, і я прям в захваті. Це надихає і далі займатися своїм YouTube каналом. Тож, щиро-щиро-щиро дякую. Злагоду і добробуту тобі і твоїй сім'ї, щоб все було прекрасно і чудово. І поїхали балакати про Pax Dei. І спочатку поговоримо про крафт. Інфи не дуже багато насправді, а багацько деталей Mainframe Studios замовчують. А оскільки це в першу чергу пісочниця, то крафт і збір і пошук ресурсів буде займати одну з найголовніших позицій у грі. Наскільки я зрозумів, то обмежень по вивченню всього не буде, але розробники наголошують на тому, що краще бути спеціалістом в декількох речах, ніж хапатись за все підряд. І насправді я не можу з цим не погодитись, бо доведеться мати величезні сховища, плюс всі крафтові і перероблюючі станції, для яких банально не вистачить місця на виданому тобі клаптику землі. Щодо конкретних професій, поки невідомо, але їх буде багацько, і як мінімум під кожен тип ресурсу своя, це що стосується збору. А от щодо крафту і переробки, то тут я не певен, але щось більш стандартне, типу коваль, зброяр, алхімік, кухар тощо. Крафт в Pax Dei такий, що деякі речі будуть залежати від рівня твоїх вмінь, а деякі речі будуть коштувати певної кількості часу в реалі. В залежності від вашого рівня вмінь буде залежати час і якість крафту. Також на це буде впливати рівень станку, на якому ви працюєте. Ще предмети, які ви створюєте, мають як шанс не скрафтитись, так і шанс отримати більші показники характеристик, або навіть якісь унікальні властивості. На додачу до цього, щоб розробити крафт цінним, додана система деградації предметів, і це буде видно візуально. Вм'ятини, іржа, тріщини, а шкіряні обладунки з часом будуть втрачати колір. Також з часом, окрім візуальних змін, зброї і обладунки, скоріш за все, будуть давати менше характеристик, а це означає, що крафт будь-якого рівня на будь-якому етапі гри буде неймовірно актуальним. Також зі світового дропу майже не буде хороших речей, щоб їх носити. В основному весь лут буде ресурси, щоб створювати щось по-справжньому видатне. Також, щоб винагородити ремісників, на предметах може бути вигравіруване ім'я ремісника, який його створив, або навіть якась своя емблема. Також у цьому є і економічний аспект, що всі ресурси будуть актуальні і попит на них не зникне після якогось патчу. Але залежить від того, наскільки швидко буде деградація предметів, про що нам, на жаль, невідомо. Що ж, обіцянки-цяцянки такого масштабу і таких амбіцій для нас не новина. Гравці, які грають в ММО ще з незапам'ятних часів. Вже бачили мільйон розробників, які намагалися зробити щось унікальне, щось цікаве, щось круте, щось не так, як у WoW. Але хочу наголосити, що коли я почав розбиратися у проєкті Pax Dei, зайшов у їхній офіційний Discord, почав спілкуватися, дивитися відео з їхнього офіційного каналу, у мене виникло ось таке відчуття якоїсь надії, що у Mainframe Studios і справді вийде зробити те, що вони задумали, і це буде вау. Що ж, їдемо далі. А далі у нас найцікавіше – будівництво. Як я і казав в минулому своєму відео, у величезному світі Pax Dei буде багацько стартових локацій. Так би мовити, батьківщин. Батьківщина не PvP активна зона. Будувати свої маєтки можна буде лише на батьківщині. Батьківщина буде умовно поділена на невеличкі клаптики землі, які гравець може проголосити своїми і почати будівництво. Оскільки це не PvP зона, руйнувати чужі забудови неможливо, окрім того випадку, коли власник землі надав тобі відповідні права. Тут я трошки відступлю від теми і скажу, що ця механіка виглядає чесно. У тебе є твоя земля, на якій роби що хочеш, як хочеш і коли хочеш. Але якщо хочеш більше землі, об'єднуйся з друзями і підтримуй хороші стосунки. Інакше ризикуєш зайти в гру і побачити зруйновані і пограбовані руїни. Тому довіряти кому попало я би не став. А отже, твоя власна репутація в грі буде мати неабияку вагу і значимість. Повертаючись до теми будівництва, для розширення своїх володінь ти маєш об'єднуватися з друзями. Ну, по-перше, разом веселіше, а по-друге, гра заохочує тебе до соціально-політичних відносин, тому що профіту і можливостей від цього набагато більше. Більше сховищ для ресурсів, більше місця для будівництва, більше станків можна розмістити. Розробники обіцяють нам найгнучкішу систему дозволів і доступу до твоєї території. Можна буде об'єднувати території, таким чином розвивати і розширювати їх. Можна буде заборонити всім, крім певних осіб, доступ до ремісницьких станків, магазинів, ринків тощо. Тож можна не перейматись, що хтось лівий прийде і щось тобі напакостить. І навпаки, умовно, якщо у тебе найбільше доброї деревини, наприклад, можна дати дозволи всім до ринку і бути найкращим постачальником деревини на континенті. Виглядає дуже круто, навіть для мене. Якщо чесно, я ніколи не любив пісочниці, бо мені завжди було мало екшену, і я не хотів витрачати час на крафт, будівництво. Але коли побачив, що нам пропонує Pax Dei, я із захопленням слідкую за розвитком цього світу. І наразі бачу дуже багато перспектив. А оскільки про PvP в грі ще нічого не відомо, а натхнення вони беруть із EVE Online, то я уявляю, які неймовірно масштабні заруби вони планують реалізувати в світі Pax Dei.
І от бачите, я настільки в захваті, що мене знов понесло. Тож давайте повернемось до теми будівництва. Наразі, як ви можете бачити з відеоряду, нам буде доступна неймовірна кількість блоків різного розміру, вигляду і кольору. Обмеження на будівництво лише в розмірі твого клаптику землі. І наскільки мені відомо, що ще буде обмеження по висоті споруд. А також споруда має бути побудована логічно правильно, інакше вона просто впаде. Також в будівництві і землеволодінні буде схожа система деградації, як і в екіпіровці, щоб запобігти простою території гравців, які вже не грають. На жаль, конкретних цифр і як саме це буде відбуватися, невідомо. Також розробниками буде введено систему захисту гільдійних земель. Наприклад, гільдія побудувала величезне місто, і через деякий час, через якісь чвари, один з гравців вирішив покинути гільдію, а його розділений між гільдією клаптик землі грає важливу роль, тому розробники працюють над системою, яка захистить гільдії від втрати частин земель, коли хтось ліває. І, власне, мені це дуже подобається, що розробники думають про це на старті, бо не хотілося, щоб через якогось бовдура весь гільдійний проект постраждав. А також це трошки перешкодить всіляким тролям навмисно заважати гравцям. Хоча на цьому фронті все ще є де розгулятися. Проте, з іншої сторони, розробники в курсі цієї проблеми і працюють над її вирішенням. Далі, наприклад, тобі або всій гільдії набридло старе місце, ви завжди і в будь-який момент можете переїхати, розібрати своє місто на ресурси, погрузити все на каравани і влаштувати переїзд. При розборі буде повернута неповна кількість витрачених ресурсів, а якась їх частка. І знов таки, на жаль, конкретних цифр немає. Але я вважаю, що, по суті, це і не важливо, бо це як мінімум справедливо, і рішення про переїзд має бути зваженим максимально. Що ж, на цьому у мене все. Напишіть в коментарях, що думаєте про крафт і будівництво в Pax Dei. А я дякую вам за увагу, за підтримку. Сподіваюсь, вам сподобалось і побачимось наступного разу. До зустрічі!